Передай привіт моїй мамі.
Відео?
Відео.
Мама Тіми.
Займіться сімейним воспитанням.
Ви добре виховали свого сина.
Владос, прийдеш до нас в гості, будеш спати разом з бабою, поняв?
Ні.
Привіт.
Ким ти себе бачиш через півроку?
Ну, через півроку не стусом. Я буду готуватися дуже до ЗНО, гулять з друзями і ходити в церкву, прославлять Бога.
Ким ти себе бачиш через 10 років?
Ну, хорошей девочкой.
Хороша дівчинка.
Мамой, напевно, ну, надіюсь.
Через півроку?
Через 10 років ти А, півроку, я 10, що мене тіт, я вибачаю.
Ні, через півроку.
<laughs> Реально, через півроку, ну, надіюсь, хороша бальниця, і прям така на п'єдесталі десь стою з кубком така. Отак от і все.
Ким що?
А?
Бальниця? А що це таке?
Бальниця, бальні танці. Ну, танці такі. Спортивно-бальні.
А, Це називається людина бальниця, яка цим займається?
Да.
Це що це?
Всім добрий вечір. Лагута Владислав, 43 FT3. Як я бачу себе? Ну, я думаю. А через рік, да?
Да, через півроку, через рік, та плівать.
Через рік. Я запишу вже більше відосиків в інсту. Мене побачить якийсь крутий музикант, зробить зі мною фіт. Я буду записувати музику і буду музикантом вищого рівня, ніж зараз. Закінчу універ уже. Слава Богу. Ось. І
Я бачу себе через півроку бути класним фотографом і вступити в команду Colors і починати ведучество, путь ведучество.
Будь ведучою.
Путь ведучого. Бути ведучою.
От. Дальше, дальше. Дальше.
Що далі? А, ну і все. А, і прийнять хрещення.
Як ти хочеш, щоб змінився Colors через півроку?
Ну, звичайно, більше б хотілося зустрічей, але ви і так робите все по максимуму, так що мені все подобається на Colors.
А що для тебе класний Colors?
Класні ведучі, класна проповідь. Все суперське.
Ну, через півроку я вже прийму хрещення. Ну, якщо я прийду співбесіду, значить, я вже стану членом церкви. Набагато краще, ніж зараз, можливо, більш дисциплінованою.
<laughs> Просто вижу тапочки. Не, говори, говори, говори.
Окей. <laughs> Думаю, в Colors через півроку, ну, прийдуть нові там люди, ось, там, І Colors стане ще краще. Хоча й зараз все супер.
Ну, знайти хлопця хочеш, да?
Ой, та мені б якось екзамени здати. Ну.
Ти хочеш знайти собі хлопця?
Зараз ні.
Може, він тобі допоможе здати екзамени?
Не думаю. Він же не буде, ну, цим <laughs> екзаменатором.
<laughs>
Ну, я бачу себе, по-перше, громадянкою України, по-друге, я з Богом, по-третє, я краще і досконаліше, ніж зараз.
Угу. Яким ти бачиш Colors через півроку?
Більшим, мабуть.
Більшим?
Більшим в плані людей, більш масштабні проекти або щось таке.
Окей. Раз, два, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Два, три. Ой.
І Зоряна зайшла просто як свята якась. В цій платі, в цьому балахоні.
Ти можеш теж з нами танцювати, ми отак танцюємо.
Через півроку я себе бачу працівницею сфери маркетинг. Я хочу заробляти $1000 в місяць, і я хочу содержати свою бабусю, купити на машину.
А чого ти так говориш, начебто ти хочеш в туалет?
А може, я і хочу в туалет?
Ким я себе бачу через півроку? Я себе бачу на піки своєї слави, бачу супер бізнес-вумен і буду заробляти $3000 на місяць.
А, ой, да. Все, всім пока!
Всім пока! Усім пока!